Добрий ранок. Починаємо урок. Навіть незважаючи на те, як в нас ранок сьогодні почався, він такий праздничний, нам устроїли салют. Але, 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 ну що поробиш? Так, мабуть, хоча б, хоча б здесь ви подивитеся, скажете, що в нас так, не так. Тому що я вже, коли багато не записую, мене це було покивало ти?
Да, да, да.
Добре, дякую.
Так, було.
Добре, дякую. Ну, извини, звучало як звучало, вибач. Так, добре. Е, Тоді ми переходимо сьогодні до е, нової теми. Вона у нас називається або хвиля від рухомого джерела, або вона називається ефект Доплера. І ми з вами е, трохи подивимось на всі ці речі, які в простому варіанті можна подивитися. Ну і плюс ко всьому розуміємо, що нам це потрібно буде в одинадцятому класі, коли ми будемо електромагнітні хвилі вивчати. Але це потім. Зараз давайте подивимось, як воно відбувається в механіці безпосередньо. І цією теми ми завершуємо тему механічне коливання та хвилі в десятому класі. І потім будемо вже переходити до наступних тем, але це буде вже в наступному семестрі. І сьогодні поговоримо про хвилю від рухомого джерела. Ну, по-перше, спробуємо з'ясувати, в чому полягає ефект Доплера, ну і подивимося, які параметри змінюються під час руху джерела і приймача звуку, ну і сподіваюся, що зможемо з'ясувати, як вони змінюються. Спочатку давайте маленьку ілюстрацію подивимось, ось таку. От, бачите, у нас рухається, зараз, зараз запишу ще раз, ось та штучка, якою ми рухаємо по воді, це може вважати, що це источник, який рухається. І бачите, якщо, якби у нас він був нерухомий, ви розумієте, що такі кола від нього розходились би симетрично. А зараз побачите, що воно трохи зміщується. Ну, не так, щоб багато, але бачимо, що у нас попереду таке згущення буде, а там розрядження буде наприкінці. Ну, давайте подивимось таку ситуацію. Спочатку, коли у нас е, джерело буде рухатися за швидкістю V, і ми будемо порівнювати цю швидкість е, за швидкістю поширення хвиль в середовищі. Це не важливо, про які саме хвилі йдеться мова, але зазвичай, коли у вас будуть якісь задачі на е, механічні хвилі, це зазвичай буде швидкість звуку. Але в даному випадку ми дивились з вами хвилі на е, воді. Це теж можливий варіант, а де це були б хвилі поширення на воді. А це В в нас буде рух источника. Як би я це все показувала, то, ну, зараз до цього ми будемо дорисовувати. Дивіться, ось у нас три можливих источника. Ось у нас е, спочатку источник був, був звука, е, источник хвилі був в точці О, потім в точці О один, потім в точці О два. Зрозуміло, що воно переміщується поступово, але я фіксую це через деякі інтервали. Ці інтервали я беру однакові, швидкість руху однакова, тобто кожний такий інтервал він буде дорівнювати швидкість руху источника, це В у нас, і е, час руху. Ну, наприклад, нехай це буде Т велика. А за цей час хвиля буде розповсюджуватися. Від точки О вона буде розповсюджуватися по колу. І це коло буде збільшуватися, і радіус буде дорівнювати швидкості, швидкості, швидкості хвилі в речовині. І якщо у нас, наприклад, источник прийшов в точку О два, то за час Т велика у нас хвиля пошириться на відстань швидкість У умножить на Т велика. Це буде одно коло. Зараз все буде на рисунку, подивитесь. За цей самий час ось від цього источника в нас хвиля розповсюджиться на відстань уже У умножить на два Т, а цього У умножить на три Т. Як це буде виглядати? Давайте я ще раз покажу. І так, источник рухається з постійною швидкістю В за час Т. І дивимось. Зараз я покажу всі три. І коли у нас, ну, можу все. Ось, коли, коли источник прийшов в точку О три, це у нас пройшло вже три інтервали времени від точки О. Раз, два, три. Ось тут в этой точці знаходиться у нас источник. Від цієї точки хвиля пройшла відстань уже У Т, ось фронт цієї хвилі. Від цієї точки хвиля пройшла два У Т, ось фронт цієї хвилі. І від, від цієї точки хвиля пройшла три У Т, ось фронт цієї хвилі. І у нас за умовами, ми казали попередньо, що У швидкість руху хвиль в, в речовині у нас більше, ніж швидкість руху источника. І ось таким чином буде у нас наближення фронтів хвиль в напрямку руху і віддалення в напрямку протилежному, як ми бачимо.
Ну, давайте подивимося, що буде, якщо ми порівняємо ці швидкості V і T. Наступний варіант, коли ми розглянемо випадок руху джерела коливань, якщо у нас швидкість поширення хвиль в середовищі дорівнює швидкості руху источника. Ну, зараз я не буду так подробно розповідати, давайте я просто буду рисувати, ви будете дивитися. Ось у нас знов ті ж самі відстані, але я трохи збільшила відстані між источниками, тому що у нас збільшилась швидкість руху цього источника. І ось у нас ті ж самі хвилі, але зараз, якщо швидкості однакові, то зрозуміло, що вони всі в точку О три прийдуть одночасно. Ось ці всі три хвилі, вони в цій точці будуть знаходитися. І тоді е, лицевой фронт, вот этот попередній фронт, я не, не знаю, як це сказати, ось він буде однаковий для всіх хвиль. Ось тут позаду вони будуть всі на різних відстанях, а ось тут вони співпадають. А що ж у нас буде, якщо у нас, ну, може таке бути, що швидкість В буде більше швидкості У? Ну, мабуть, все може бути. Тому давайте подивимось, що буде в цьому випадку. Якщо у нас е, рух джерела В коливань буде більше, ніж швидкість поширення хвиль в середовищі, чи ніж швидкість У. Дивимося, що буде тоді. Ну, ще більше відстань, зрозуміло, у нас буде. Але зараз, якщо я буду це робити, ну, я трохи посунула, тому що мені потрібно все нарисувати, воно буде не дуже просто все відбуватися. Ось, і дивіться, що у нас буде. Ага, якщо я так порисувала. О, бачите, у нас з'являється ось така точка, тобто ці хвилі, вони опереджають одна одну, і наступна буде ще далі. А якщо ми з цієї фінальної точки проведемо такі дотичні, то ми отримуємо, ну, ми розуміємо, що це не трикутник, так? Це конус. Конус, тому що це в просторі. То представте собі, що ми, ось це у нас же тож, теж не коло, це сфери, тому що це в об'ємі, об'ємі буде, ну, таке. Тому це в нас буде конус, і це буде його поверхня. І е, цю поверхню зазвичай називають конус а, Маха, або конус Маху, в залежності від того, як там склоняють, спрягають, що там робити. Ось. І е, ви не, ну, на жаль, зараз ми часто слышимо по поводу ракет, у них там скільки там махів і таке інше. Тобто, що це мається на увазі? Це мається на увазі, о, у скільки разів е, швидкість, наприклад, хвилі, ну, швидкість хвилі буде е, більше, е, ніж е, швидкість руху источника. От це у нас буде такі співвідношення. Ну добре, давайте подивимось. Ну, по-перше, коли у нас швидкість руху источника буде більше, ніж швидкість хвиль, воно буде опережати, буде така ударна хвиля образовуватися, і тому поверхня конуса Маха, вона дає нічого, нічого інше, як ударну хвилю. Але давайте я з цього зроблю якийсь трикутник, тому що нам щось порахувати ж треба, тому що, що тут погано рисувати щось ще. Давайте я додам от сюди ось таким чином. От з цього рисунку я зроблю ось такий. Тобто я залишила, зараз повернусь, точку О і точку О три. Відстань між ними, як ми розуміємо, три В Т велика. І ось тут із цієї точки до ось цього кола я проводжу перпендикуляр, тобто до ось цієї дотичної. І потім у нас буде прямокутний трикутник таким чином. Ось це буде його гіпотенуза, ось це буде його катет. І ось цей кут фі ми будемо з вами шукати. Ну, функцію, зрозуміло, ми будемо шукати здесь яку, якщо у нас є катет протилежний, є гіпотенуза. Яка функція напрашується, якщо протилежний синус, безумовно. І цей синус буде дорівнювати протилежний катет поділити на гіпотенузу. І будемо з вами розуміти, що у нас, ну, три Т буде скорочуватися і буде відношення швидкості. Таким чином ми можемо це, безумовно, з вами порахувати. І ось коли ми будемо дивитися на рух источника або приймача, ми будемо з вами, ну, якщо звукова хвиля, то на слух можна сприймати змінення частоти звучання. І тому, коли ми це з вами формулюємо, ми можемо казати, що ефект Доплера, він і заключається в тому, що у нас змінюється частота хвиль, які приймаються під час руху джерела. Ну, або під час руху приймача. Ну, з приймачом складно, так що якщо ми самі слухаємо, то ми зазвичай не рухаємось ніколи, нікуди. Але, як приклад, я можу вам навести, ну, мабуть, хтось прислухався до цього, але тут є запис, сподіваюся, що у вас звук буде працювати. Якщо у нас рухається джерело, то зазвичай мимо вас, якщо з какой-то сигналкою проїжджає якийсь автомобіль, то ви слышите, як змінюється частота. Але вони зазвичай не просто гудять непосредственно, а безпосередньо, а зумером гудять, тому це не так сприймається. Але ось тут просто гудели безпосередньо все время, і це можна послухати. Давайте послухаємо.
Тобто по ходу наближення змінюється частота. На слух це можна безпосередньо сприймати. І ще раз, ми зараз з вами розглядаємо ситуацію, коли у нас источник, от зараз источник, він рухався, а приймач, тобто ми з звукозаписью, були нерухомі. Як це відбувається? От якщо ми будемо це рисувати, у нас швидкість руху источника менша, ніж швидкість руху хвилі. І якщо у нас буде ось така залежність, ми хвилю нарисуємо, то ось у нас хвиля випромінюється, і ось вона за якийсь час доходить до точки, де знаходиться приймач. І як це, це якщо у нас початкова ситуація. Тобто ніхто нікуди, нікуди не рухається. Це неподвижний і источник, і прийомник, нерухомий источник і прийомник. Ось така ситуація. Якщо у нас а, источник рухається, то він за якийсь час пройде ось таку відстань, і тоді хвиля, яку ми будемо приймати в той самій точці, ми, вона буде виглядати ось таким зеленим кольором, я зробила її. І це буде нова хвиля лямбда. А ось ця відстань, вона дорівнює швидкості руху источника, ну і на той час, за який ми наблюдення проводимо. Як можна порахувати це безпосередньо? Ну, давайте я рисунок скопіювала, ось, добре. Це у нас <clears throat> початок, а це у нас прийомник. Я сюди скопіювала і зрозуміла, що ось це лямбда, ну і з рисунка ми можемо побачити, що це лямбда нульової мінус вот это в т нульовое. Ось у нас написано, і якщо ми замінимо лямбда нульової на У Т нульової, то буде ось така, такий вираз. І я можу написати, ну, Т нульової можу замінити, замінити на частоту джерела, ну, тому що з періодом майже не працюють в цьому випадку, і тоді у нас формула буде мати ось такий, такий вигляд, де ню нульової – це частота, яку випромінює джерело. А тоді е, виникає питання, а частота, яку приймає нерухомий наблюдатель або нерухомий приймач. Як її порахувати? Та, мабуть, не так складно, тому що частота – це швидкість поділити на довжину хвилі. Швидкість в даному випадку хвилі. Давайте подивимось, як це можна зробити. Частота, яку приймає нерухомий приймач, ось цю формулу ми запам'ятали. Ось у нас буде ай, частота – це швидкість на довжину хвилі.
А, я довжину хвилі сюди переписала. Добре, щоб ми не запам'ятали. І тепер ми це лямбда підставляємо в цю формулу. Ну, мабуть, все легко преобразувати, і ми все будемо дивитися. Якщо у нас буде наближення, то ми в формулі будемо рахувати плюс V, якщо наближення. Якщо видалення, то буде мінус V. Ще раз, дивіться, щас, зараз, то у вас, бачите, тут у нас різниця. Тобто, якщо ми е, наближуємося, то V у нас буде з плюсом, і тоді здесь буде різниця. Якщо ми віддаляємося, то V буде з мінусом, тоді ось тут буде плюс. Так? Тому що іноді ви неправильно потім трансформуєте цю формулу. Тобто, якщо ми просто беремо V, звичайно, то буде з мінусом, як воно і є, а це означає, що частота буде збільшуватися. Якщо ж ми віддаляємося, то у нас в знаменнику буде плюс і частота буде зменшуватися. Ну і якщо у нас е, швидкість руху источника наближається до швидкості розповсюдження хвилі, то що в нас буде з довжиною хвилі або з частотою источника? Як ви вважаєте? Ну, з частотою давайте спочатку. Якщо у нас швидкість наближається, швидкість руху источника наближається до швидкості розповсюдження хвилі. Тобто V стремится к U приблизно. Ну, я повернусь ось на цю формулу стандартну і ось цю сюди. Якщо у нас V наближається до U, що буде з частотою? Добре, знаменатель к чому буде стремиться?
Ну, до, ну- до, до нуля, до одиниці.
До нуля. Тобто тоді це до чого стремиться? До чого наближається?
До безкінечності.
До нескінченності, так. А якщо це до нескінченності у нас буде наближатися, то довжина хвилі теж буде стремитися до нуля, тому що якщо здесь у нас до нуля стремиться, то це буде у нас до нуля стремитися. Добре, тоді я можу ось тут написати, що якщо V наближається до U, то, соответственно, можемо сказати, що частота наближається до безконечності, до нескінченності, а довжина хвилі до нуля. І як е, висновок ми можемо з вами розуміти, що якщо у нас швидкість е, источника, швидкість источника хвиль буде більше, ніж швидкість, швидкість хвиль, то там е, класно буде, у нас спочатку промчиться джерело, а потім вже створені ним хвилі. Причому ці хвилі будуть йти в, в зворотній послідовності.
Тобто ті хвилі, які джерело випромінювало раніше, вони прийдуть в точку приймання пізніше, ну і таке інше. Це якщо у нас рухається джерело і е, нерухомий приймач. Якщо у нас джерело нерухоме, а рухається приймач, що буде в цьому випадку? Ну, я не буду вже рисувати хвилі, тут я просто формули вже буду прописувати, так подробно розповідати не буду. Якщо у нас джерело нерухоме, а рухається приймач, то зрозуміло, що не може змінюватися довжина хвилі. А це означає, що якщо ми будемо рахувати частоту, це величина обернена періоду, і ми складаємо, ну, частота – це швидкість поділити на довжину хвилі, і в нашому випадку буде довжина хвилі дорівнювати довжина, ні, швидкість хвилі в середовищі ділити на частоту. Це лямбда. І якщо ми сюди підставляємо, то у нас буде ось така формула під час зближення і ось така під час віддалення. Зараз тут багато формул, я трохи поєдную їх в одну і розповім, як це використовується, коли ми будемо розв'язувати задачі. Ну, якщо будемо. Дивіться. Ну, зрозуміло, що якщо приймач видаляється від джерела з якоюсь надзвуковою швидкістю, то він буде наздоганяти хвилі, які випустили раніше. Спочатку хвилі улетіли, а потім він реєструє їх в зворотній послідовності. Ну, так от воно буває, можете це спробувати собі представити. Але якщо у нас буде ось така дивна формула, ось така, якщо у нас рухаються одночасно і джерело, і приймач. І тут в цьому випадку ми можемо там е, дивитися по зовсім різній ситуації. Але як це запам'ятати? Тому що, бачите, ну, по-перше, тут знак плюс, тут знак мінус, ну, плюс-мінус, здесь мінус-плюс. Зрозуміло, що вони будуть е, по-різному прийматися, і зрозуміло, що якщо ми приводимо до общого знаменателя, то у нас дещо скорочується і формула трохи змінюється. Це загальна формула, з якою можна працювати. І якщо ви пам'ятаєте саме цю формулу, то как би, вона універсальна і вам можна не задумуватися, де, що і як. Тому що якщо приймач не рухається, то це буде дорівнюватися нулю, і у вас буде одиниця ось на цю величину. А якщо у вас не рухається... А, источник, то взагалі нам яка різниця? Добре, зрозуміло. Так от, як от тут обирати знак? Пам'ятаєте, коли ви були маленькими в сьомому класі, як ми з вами розповідали, коли у нас е, щось наближається або щось е, віддаляється? Як ми з вами е, дві швидкості ві один і ві два, якщо вони наближаються, що ми говорили? Якщо у нас два автомобіля рухаються назустріч друг другу, як ми швидкість відносно знаходили?
Ну, прибавляли.
Просто прибавляли. Ось точно так же я пропоную запам'ятовувати. Тобто, якщо у нас рух на зближення, то у нас завжди ось тут буде знак плюс. Соответственно, ось тут буде знак мінус. Ну, мабуть, такий варіант запам'яталки, він може комусь ляже добре в пам'яті, і зможете щось після цього вже використовувати, і вам буде більш-менш е, зручно це використовувати. Але якщо це не запам'ятаєте, ну, тут уже я не знаю. Але ви професіонали, ви ж знову більшість з вас буде просто дивитися на якісь шпаргалки, але це не дуже добре. Тому що, тому що, ну ладно, я це вже вам вже сьогодні говорила. Ну, це ми розглядали таку ситуацію, якщо у нас рух відбувається вздовж прямої. Але іноді нам може не так повести, і тоді або джерело, або приймач будуть рухатися під деяким кутом до напрямку їх з'єднаючих. Ну, на початку, на початковому на початку розглядання. Ось, і тоді ми будемо, зрозуміло, швидкість розкладати на складові і розглядати тільки ту складову, яка лучова, лучова, як променева. Ось, так, так звана променева швидкість, тобто у нас от тут є источник, ось тут є прийомник, источник рухається сюди. Зрозуміло, що у нас швидкість можемо розкласти ось на таку і ось на таку, і розглядати будемо тільки ось цю. Тобто вона у нас під, під кутом якимось є, але ми можемо знайти це завжди, якщо потрібно розрахувати. Але не волнуйтесь, мабуть, до таких формул у вас справа не дійде. Ну, добре, то, що потрібно було розповісти вам про ефект Доплера, трохи я розповіла. Зараз, мабуть, ми завершимо запис, тому що більше я не розумію, що ще можна на запись розповідати. Все інше, мабуть, вже буде не на запись. Що стосується домашніх задач. Дивіться, якщо хтось вже вошов во вкус, смак відчуває від того, що ви розв'язуєте додаткові задачі, це дуже добре, але ось сьогоднішню домашню роботу з двадцять дев'ятого розділу, вона буде ось тут дві задачі, вони йдуть із цього розділу, і наступні дві будуть з цього ж розділу. Мабуть, я раджу все ж таки хоча б їх передивитися, якщо ви будете щось інше розв'язувати, але я раджу все ж таки передивитися самі задачі, тому що вони, ну, вони того варті, так скажемо. Давайте це будемо мати на увазі. Все, я на цьому завершую запис, і все інше вже буде безпосередньо.